Як зробити так, щоб клієнт повертався? Це питання бентежить не тільки власників майбутнього кафе, а й діючого кафе. Щоб клієнт повертався, треба перше зробити систему лояльності, за якою клієнт може отримувати якусь певну знижку. Це можуть бути особові картки. Друге, це має бути щось таке, що його заохочує там залишатися. Це те, що не продається, атмосфера. Для того, щоб зробити гарну атмосферу, варто використовувати натуральні матеріали та дивитися, щоб освітлення давало затишок. По-третє, щоб клієнт повертався, в нього має бути перевищення його очікування. Таким чином він має отримувати більше, ніж дають інші заклади за ту саму ціну. Четверте, щоб клієнт повертався, йому має бути просто смачно у вас і постійно змінюючийся асортимент. І п'яте, нарешті, ви маєте бути близько до його дому, щоб він не йшов далеко до вас.